Друзі, вітаю! Мене звати Віктор, і я вже хотів вам сказати, що на кризі, але ні. Я на водоймі, де я майже всю минулу зиму провів саме з криги. І дуже вона мені сподобалась по окунцю. Але через те, що тут дуже багато чіпи на дні, такі гілячки, корчики, то з берега навіть і підходів не так багато. А з човна доведеться дуже багато відчіплятися. Тому все ж таки треба спробувати половити саме от в таких місцях, де з берега я ніяк не дістанусь. Звісно, буду використовувати офсетні гачки, тому що, щоб хоч якось спробувати вберегтися від цих зачепів. Ловити буду, звісно, окунця. Щуки тут практично немає. Комплект мій сьогоднішній. Це знову ж таки Ксеста S68, з нею Ванфорд, а на цьому Ванфорді апгрейд від UGK 02. Приманочки буду використовувати як і наноджиг, поки мені не набридне їх відривати. І, звісно, щось мікрушне з офсетничком теж піде. В пріоритеті будуть, я думаю, що пасивні приманки. Тому давайте все ж таки кидати, щоб не прогавити ранковий кльов рибки. О, проснімай відео. От і перший кавун. Зараз я його візьму. Ох, який же горбачик. Не знаю наскільки, але повний ікри.
О! Ну, орієнтовно це грам 150. Дуже класне пузо в нього. Клюнув він на офсетний гачок. Ось скорпик оливковий. Такий просто чудовий окунь. І я його зараз сфотографую і відпущу. Так, все сфотографував, і ось рибка назад до водойми йде. Пізда, блядь. Ох, щас улетить приманок, якщо офсет не спасає. Черговий раз я вже обриваюсь, бо умови тут жахливі для ловлі. Тому і окуня тут багато, і сидить він якраз десь в цих корчах. От він, другий окунчик. Влупив насправді сильно. Цей вже помілкіший, але теж дуже пузатий. Це вже на дагера від фанатіка. О, такий прикольний. Так, відпускаємо.
Заплив я в ось таке крутезне місце. Це просто насправді ідеальний сховок для окуня. Так з дороги й не помітиш, що та навіть з того берегу, що сюди можна так зайти класно. І тільки човник, в принципі, допоможе. Будемо далі пробувати. Я думаю, тут ще можна знайти навіть окуня десь за пів кіло. Ну, я на це сподіваюся. Ох, як же ж цей окунь павучка захотів. Просто подивіться. І з офсетником зажував отаку приманку. <laughs> Ух ти він. Оце вже кавун. Оце вже кавун на положену приманочку. Ох, як гарно сів. Ось павук. А оце такий грамчиків 90-100 буде в ньому. Так, відправляється він, звісно, назад.
Оце гарнюня. От вона. Ікряна мамуля. Ось який. На все того ж павука. Фіолетовий колір. Офсетник флагманівський просто засікає ідеально. Ох, ну ви просто подивіться. За такими окунцями я сюди їхав. Дійсно, грамчиків 200. З таким пузом риба. Просто кайф. Обережненько відпускаємо. І ловимо далі, в принципі.
На жаль, вже записую завершення я з дому цієї риболовлі, бо після ось цього останнього окунця, коли я почав випливати з кушерів, стався досить неприємний такий епізод. На березі зібрались певні люди, наскільки вони пізніше казали, це учасники спілки. Хоча ніяких натяків на спілку я там взагалі не бачив, навіть якоїсь таблички, як це робиться на інших озерах. Ну, то таке. Вони були категорично проти, щоб я ловив з човна на їхній водоймі. Бо, по-перше, вважали, що я можу там ставити сітку, а головним їхнім аргументом було те, що тим, що я знаходжуся на човні на цій водоймі, я даю приклад іншим, щоб вони теж брали човен і плавали по цьому озерцю. Знову ж таки наголошую, як на початку відео, що це все було знято до початку заборони ловлі з човна.
Риболовля ця відбувалась 30 березня, і вони це теж прекрасно розуміли. Але вони взагалі були проти, щоб я просто знаходився з човна. Вони не проти, щоб хтось ловив тут з берега, але з човна категорично ні. Так ми з ними посперечались, нерви один одному попсували, а це все було десь, півгодинки, напевно. І після цього я вже не захотів продовжувати риболовлю, зібрав човен і не записав ось для вас завершення риболовлі. Тим не менш, я не вважаю, що був неправий в цій ситуації. Я ловив і відпускав всю рибу, але їм цього було недостатньо. Вони прекрасно розуміли, що я ловлю і відпускаю, але ні, вони наполягали на тому, що ніхто не має ловити з човна на цій водоймі. Хоча по закону, в принципі, я маю право там ловити спокійно. Тим паче, що заборона на лов човна ще не почалася тоді. Ось така ситуація вийшла. Сподіваюся, тим не менш, що це відео вам загалом сподобалось. Окунці були класні, я повернусь на цю водойму з берега, а вже ближче до зими із криги. Тому відео з цього місця очікуйте. І якщо хочете, поділіться в коментарях своєю думкою з приводу таких ситуацій. На все добре!